Продається трикімнатна квартира в житловому комплексу HYGGE. Це є от коридор, вхід в квартиру. Далі по коридору ліворуч є велика кухня-студія, двадцять два квадратних метри. Вигляд з вікон кухні-студії на вулицю Пасічну. Отут вже така прибудинкова територія облагороджена. Кухня дуже простора, двадцять два квадратних метри. Будинок, в принципі, вже зданий в експлуатацію, йде оформлення прав власності. Комунікації всі вже підключені. Далі по коридору ліворуч йде перша житлова кімната. Також вигляд на вулицю Пасічну. В квартирі вже розведене опалення, підключені радіатори. І вже навіть є, от як бачите, вікна якісні, двокамерний пакет, п'ятикамерний профіль. Так. Далі по коридору йде, тут є окремо санвузол більший і санвузол менший. Ліворуч є друга житлова кімната. Вигляд також на Пасічну. І праворуч по коридору третя житлова кімната з виходом на терасу. Тут вигляд з вікон в двір. І от є от така тераса. От така тераса. Житловий комплекс HYGGE. Це є другий житловий поверх. Загальна площа квартири дев'яносто два квадратних метри. Ось така квартира. дев'яносто два квадратних метри загальна площа. Площа кухні двадцять два метри квадратних. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.